Велике місто, маленький зайчик або мед для мами. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду адже найкращі ліки від застуди чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш. Або й загубишся, так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй помогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. Скажіть, будь ласка, де тут продають мед? запитав зайчик. Мед? Перепитав чийсь муркотливий голос. Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан. За фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш. Дякую, сказав зайчик і пішов стиха повторюючи: Прямо направо фонтан парк. Довгенько він блукав, поки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав Вибачте, а де тут продають мед? Так он же, навпроти, перейдеш через пішохідний перехід і ти на місці. Але замість переходу зайчик побачив величезний екскаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах. Дорожні роботи, перехід за сто метрів. Ого? зітхнув зайчик. Сто метрів? Так далеко. Ні, це близенько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку пані Кенгуру. У якої на животі була величезна кишеня? Тобі куди? До морп'яної крамнички? спитала вона. Ні, до медової, відповів зайчик. Тоді залазь у мою кишеню. засміялася пані кенгуру. Зайчик так і зробив. А тепер міцно тримайся. вигукнула пані кенгуру, високо підстрибнула. І вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапами робітники, сигналили машини, а міліціонер свистів у свистульку і кричав: Так не годиться, так не годиться! Дорогу не можна перестрибувати. Мадам, верніться! Але пані Кенгуру не могла вернутися, бо вона вже приземлилася. Біля самісінького входу в медову крамничку. Зайчик виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. Дзень дзень задзвонив дзвіночок на дверях. Добрий день, привітався зайчик. Добрий день, зайчику. усміхнулася за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. Нам зранку привезли пречудове моркв'яне варення. Ні, дякую, я прийшов купити меду, сказав зайчик. Це для моєї мами, вона застудилася. О, звичайно, мед для мами. Який турботливий зайчик, похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. «Заї зайчики й ведмеді люблять мед і все на меді. Жи жи жи, чому це так скажи? Ой пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, у другий, усе довкола закружляло вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, а коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапою лоб. Куди женеш? бурчав він. Збив мене з лап. Вибач, я загубився, сказав зайчик. Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси? Не знаю. А як називається ваша вулиця? втрутився в розмову перехожий пан Фламінго. Як називається? розгубився зайчик. Ой, тато ж мені казав. На нашій вулиці є велика вежа з годинником навпроти мого вікна. Я придумав, раптом вигукнув ведмедик. Ось мій будинок, бачиш, він тут найвищий. Лізьмо на дах звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку. Так вони й зробили, і сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. Ого, як тут гарно. вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто червоні дахи, широка річка з човенцями й кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце. Вежа, моя вежа з годинником. вигукнув зайчик. Он вона, бачиш, тепер я знаю, як мені йти. Коли вони спускалися ліфтом донизу, зайчик сказав Слухай, ведмедику, приходь завтра до мене, на велику покатаємось. Добре, сказав ведмедик, Це я люблю. А ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду, тільки подзвони мені. І скажи номер свого будинку і назву вулиці. А мій номер телефону дуже простий один, два, три, чотири, п'ять. Засміявся ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися. Що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі повечоріло і похолотнішало, тіні оживали, а шорхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то жижи, то зизи, то ой-ой. Щоб не було так страшно, зайчик узяв у лапку прутик і пішов далі. Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу і обперся на перила. І тут раптом невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і, повільно, як у сні, Почала падати у воду. Почулося бульк, і зайчикові на мить здалося, що разом з баночкою у воду булькнуло його серденько. Зайчикові очі наповнилися слізьми, і він міцно замружився, щоб не розплакатись. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом. У якому ви баночка з медом. Ой, тільки й спромігся сказати зайчик. Як, як ви це зробили? Е, це ще нічого, радісно мовив пелікан. Недавно у Дніпрі я спіймав отакену щукенцію, усміхнувся він і широко розвів крила. Тим часом вечір. Наче темна вода наливався в кожну вуличку, в кожну щілинку. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду, невпевнено ляпали бруківкою маленькі лапки і раз у раз чулися тихеньке «жи-жи, зи-зи, ой ой. Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер 5 О, це ж наш трамвай! Він зупиняється біля нашого будинку, зрадів зайчик. Міцно затиснувши в лапках банку з медом, він заскочив у трамвай і сів на заднє сидіння. Лише тепер зайчик відчув, як стомилися його маленькі лапки. Двері зачинилися. І трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом. Зупинка вулиця морквяна, оголосив трамвайчик. Морквяна не повірив своєму щастю зайчик. Та це ж моя вулиця і моя зупинка. Я згадав. вигукнув він і вистрибнув у відчинені двері. А тим часом зайчикова мама. Збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. Зайчику, синочку. раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив. Він закричав Мамо, мамо, і кинувся до неї. Мама підхопила його на руки. І міцно, міцно, міцно обняла. Де ж ти був, де блукав мій маленький, мій найдорожчий заіньку? Усе повторювала вона. Мамо, я Я ось, це тобі, для горла. І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало, але на одній вулиці. В одному будинку світилося віконце, і якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом. Кінець. Якщо вам сподобалась казочка, ставте лайк та підписуйтеся на канал. До зустрічі.